Об'єднати фахові коледжі музичного мистецтва та культури і мистецтв в обласній раді вирішили через брак фінансування. Таке рішення не зрозуміле педагогам і студентам цих коледжів, говорить Олена Липа.
Ми розуміємо, що коштів в бюджеті не вистачає в такій достатній кількості, але ж не шляхом ці кошти ми зекономимо, шляхом того, що ми втратимо те, що вже має вікову історію.
Я не думаю, що є доречним питання саме об'єднання, що це щось вирішить. По-перше, головне, це знизить професіоналізм нашого навчального закладу. Ці заклади, вони не об'єднуються. У нас різні цільові аудиторії, у нас різні навчальні плани. І поєднувати те, що не поєднується, просто неможливо.
Таке об'єднання, говорить Олена Липа, директорка фахового коледжу музичного мистецтва, призведе до звільнення педагогів і фахівців.
Ніхто не розуміє, яким це чином буде відбуватися і яке скорочення. Те, що скорочення безумовно буде, ми це всі розуміємо. А скорочення кого? Скорочення, перш за все, якихось адміністративних посад, тому що якщо було два директори, буде один директор. Було два головних бухгалтери, буде один головний бухгалтер.
Чому питання підняли напередодні початку навчального року і чому із злиттям двох коледжів депутати поспішають, викладачі не розуміють.
Ми тут, знаєте, вбачаємо якийсь конспірологічний аспект через те, що це все відбувається під час відпустки, коли весь колектив відпочиває, студенти на канікулах.
Проти об'єднання закладів і студенти говорять, що від цього постраждає навчальний процес.
Розумієте, у нас два різних заклади. Я нічого не буду казати про училище культури, я не знаю ні їхні освітні програми, ні їхні особливості, але я знаю, що у нас, як би це нелогічно не прозвучало, у нас різна музика, розумієте? Там вона більш народна, як мені здається, а у нас йде уклін на класику.
Я вважаю, що будуть страждати учбовий процес і якість освіти.
Директор фахового коледжу культури і мистецтв Михайло Варгун офіційно у відпустці, але останній тиждень ходить на роботу. Каже, що ця невизначеність напружує.
Сказали, буде реорганізація. А про об'єднання чи не про об'єднання, так би мовити, ну, це в повітрі так висить. Хтось каже, що знищать, що закриють. Ну, тут вже в інтернеті бігає все, що завгодно, так би мовити. Ну, побачимо, що скаже.
Михайло Варгун каже, що недоречно об'єднувати коледжі.
Об'єднують все зараз, що можна, що не можна, але є своя специфіка, є своя робота, у нас є свої освітні програми, з якими ми працюємо, в музичному училищі свої освітні програми. Вони готують педагогів для музичних шкіл, шкіл естетичного виховання. Ми готуємо працівників в сфері культури, мається на увазі будинки культури.
Якщо все ж таки і об'єднати коледжі, то тільки вже з навчального року 2022-го, бо в цьому році вже набрали студентів, говорить Михайло Варгун.
Нам Сказано, що прийдеться, мабуть, скорочити, але це тільки з наступного року. В цьому році ми не зможемо. Ну, діти здали екзамени, абітурієнти вже знають оцінки, вже знають свої місця, хто поступив, хто не поступив.
На утримання кожного коледжу з обласного бюджету витрачають близько 22 мільйонів гривень, а об'єднання цих закладів допоможе зекономити, розказує голова обласної ради Олександр Самойленко.
Якщо це не бюджетні місця, ми їх вирішуємо самі. Це не бюджетно, це не державний бюджет. Ми утримуємо цей заклад. А враховано все, і зарплатня, і утримання будівлі, і все є. Але кінцевий результат цього – це випуск студента. Якщо вони випускають 58 студентів, але на це витрачають 30 мільйонів, ну трошки воно не еквівалентно.
Зараз працює робоча група, яка розглядає доречність об'єднання коледжів, розказує голова облради.
Завдання на сьогоднішній день є яке? У нас є педагогічний персонал. Ми його поки що відставляємо в сторону і ми його не чіпаємо. Є адміністративний персонал. Це адміністративний персонал, це там господарська група, це бухгалтерія, це всі такі речі, які... Ми бачимо, що тут вже 50 людей майже там, на два училища є. Ці 50 людей ми можемо оптимізувати. І ми з цих 50 можемо зробити 5, наприклад. Ті, які буде один керівник, буде один, там, наприклад, заступник, той, який буде там опікуватися, наприклад, керівник буде там, ну, більше одним закладом, заступник буде одним. Але це один єдиний розпис штатний.
Зміни потрібні, але вирішувати треба все виважено, говорить виконуючий обов'язки директора департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської облдержадміністрації Ігор Мазур.
Чи буде погіршення? Ну, не можу я сказати. Я за реформи. Я за те, щоб наші навчальні заклади, і не тільки навчальні заклади, але й заклади культури знаходили можливості не тільки виконувати свої функції, які вони виконували до цього часу, але і за те, щоб вони пристосовувалися до тих нових умов, які потребує децентралізація, які потребує тепер сучасність. І я прекрасно розумію, що це буде трошки боляче, але, можливо, це і буде якась, знаєте, якась реформа, яка дасть можливість навчальним закладам і розвиватися.
За словами голови облради Олександра Самойленка, об'єднання коледжів відбудеться на початку навчального року. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.